Сьогодні ми зробимо таку домашню зустріч і будемо говорити ми всі про кіно. Сьогодні ми приготували їм декілька таких добірок телевізійних і кінодобірок для того, щоб їм розкрити, показати нашу красу нашого краю, показати перлину, наприклад, таку перлину, як Світязь наш. І тому ми пропонуємо їм сьогодні подивитися фрагмент із такого телевізійного фільму, який вже став лауреатом навіть міжнародних фестивалів. Фільм називається «Таємниця глибокого озера». Ще ми показуємо фільм теж про наше місто Луцьк. Фільм називається «Кончерто гроссо мого міста». В цьому фільмі, це невеличкий 10-хвилинний фільм, в цьому фільмі ми показуємо красу нашого ранішнього Луцька. Малесенька мікроекскурсія літнім нашим Луцьком.
Фільм «Півцарства за коня». Робота була дуже складна, тому що з конем розмовляти не так просто. Заставити його пройтись перед камерою так, як захотів режисер чи оператор, не так теж просто було.
Я, як завжди, показую дітям те, що вони ніколи не побачать. Даже не тільки вони, навіть їхні батьки ніколи, дідусі цього не побачать. Про свої молоді роки, які я провів в Антарктиді, коли я там жив серед пінгвінів, тюленів. Ну, а я такий, коли був такий, да, я теж сильно мріяв. Мріяв, просив у мами, щоб вона купила мені, от я якраз мені було тоді десь 10 років, 11, щоб вона мені купила велосипед, і я поїхав в Африку фотографувати мартишок. Як ви думаєте, можна на велосипеді в Африку поїхати? А як ви думаєте, моя мрія збулася?
Так.
Правильно.
Велосипед, то ми не поїхали.
<laughs> Я не на велосипеді, я на антарктичній китобойній флотилії обмотав на не знаю скільки. Ну, я зробив 13 років плавав, 13 рейсів. То тільки за один перший рейс я пройшов 110 кілометрів. Це майже три рази навколо земної кулі. Що це таке? А?
Кіт.
Кіт, правильно, кіт. Великий, так? Да? У мене ще не було такого великого фотоапарата, то я мусив бачити з двох сторін. Сперва одну сторону фотографував, потім другу. Зараз вже така техніка пішла, що можна один і вусатий. Оце вусатий, тут такі пластинки, так, і кінчаються вони бахромою. Кіт, коли пливе, він одразу ковтає десь 3, 4, 5 тонн чилімчиків таких, знаєте, пінгвін буде махати своїми ластами, крилями. І вони, пінгвіни, будуть слухати до тих пір, поки не виключиш приймач. Потім, якщо береш приймач і йдеш, пінгвін буде за тобою, і ти слухати не можеш.
В яких місцях ви вже побували?
В Луцьку тільки. Ну, в замки їздили, в музеї.
Що сподобалось найбільше?
Замок.
І сьогодні їздили в центр, там танцювали.
Угу. Коляда. Коляда, так була?
Ну да. Нам там учили танцювати.
Чи приїдеш ти ще сюди?
Можливо. Якщо буде можливість, то я приїду.
Чарівне місце, дуже хочеться сюди ще потрапити. Ми дуже багато де були на Західній Україні, але це місце дуже сильно зачарувало нас. Дуже сподобався замок Любарта. Багато ми були в замках, але цей вразив дуже сильно. Церкви ваші дуже вразили, монастирі ми були також дуже чарівні, такі красиві. Мабуть, ну, в нас такого в місті нема. Батьки боялися відпускати, тому що, може, саме сюди ні, але могло статися різне в дорозі.
Так, ми хвилювалися, що може щось трапитися, але ми були впевнені в собі і ми подолали свій страх.
Не боялися, що вас тут з'їдять?
Ні, не боялися, що нас тут з'їдять. Ми хвилювалися, що тут не так, як у нас буде, але ми привикли і нам дуже подобається тут.
Це проєкт, який був створений благодійними фондами з Луцьку, і це було на прохання губернатора Луганської області Москаля. З 2 по 12 січня у нас зимове таборування у правовому ліцеї. Тут дуже чудова програма. Люди, в мене навіть слів немає, які гостинні, які уважні, добрі.
Нам кожного дня телефонують батьки, дякують, розповідають, що діти їм телефонують. Після кожного заходу діти на телефонах телефонують, діляться враженнями. Дітям дійсно подобається і батьки дуже за це вдячні.
Влада Луганської області попросила Волинську область прийняти цих дітей, які бачили війну. Тут є діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, троє чи четверо дітей. І є такі відмінники хороші, тобто хороші діти, 20 діток вирішили оздоровити в такій програмі «Різдво на Західній Україні». Наші діти, ці діти проживають в нашій школі, але на святвечір і на перший день Різдва батьки з різних шкіл, які виявили бажання, забрали дітей по сім'ях. Я забрала вихователів, у мене вихователі були.
Ось ви сказали, що найбільшим страхом батьків і взагалі опікунів цих дітей, які сюди приїхали, це було те, що вони можуть тут залишитися. А які найбільші страхи були із самих дітей, коли вони їхали сюди, на Західну Україну?
Ну, спочатку там навіть було інтерв'ю в телебаченні, діти казали, і коли їх кореспонденти навіть питали, чи боялися ви їхати? Ну, один такий смільчак сказав: ні, я не боявся, бо на нас кажуть сепаратисти, і ми теж, на вас кажуть бандерівці, на нас сепаратисти, і ми не боялися. А другий хлопчик крізь сльози сказав: я дуже боявся, але нас так зустріли в Луцьку, що ще я навіть не думав, що так можуть зустріти.
Програма дуже насичена до обіда, і, в принципі, навіть і після обіда місто забирає, їх в автобус завозить, привозить, і Колодяжний їдуть і взагалі і ляльковий театр, драматичний театр їх зустрічав, і в піцерію, що їм дуже сподобається, центральний наш басейн, дуже діти люблять, в Колодяжне їздили. А вже наша місія тут на місці, так як от і перший день, що от вони, можливо, так не боялися, ми їм робимо дискотеки, такі теплі прийоми, зустрічі, якісь вікторини.
Чи будете ще приймати до себе дітей?
Якщо буде такі, скажімо, <laughs> прохання, то команда, да, в нас, що, то відповідно будемо приймати. Ми готові. Ми готові.
Вже батьки із Луганська вдячність висловлюють, бо багато зі мною говорили навіть, коли ввечері ми віддали дітей. Газети нашого міста пишуть про це, як тут зустріли в Луцьку тепло їх. От, подобається їм та програма, яка була закладена. Це вони були в Колодяжному, сьогодні навіть були зранку, будуть у Зимненському монастирі. Кутю вони варили у Жидичинському монастирі разом з монахами.